Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Ірина, я з України, а місто Харків. Друзі, ось і майже прийшла осінь. На мій погляд, дуже гарний час для того, щоб висаджувати рослинки, переробляти свої клумби. Раніше мені здавалося, що навесні це краще робити. Але все змінюється, погодні умови і моє бачення. Навесні дуже багато справ інших. І до того спека приходить дуже швидко і дуже багато зворотніх приморозків. Одним словом, не дуже приємні умови для рослин після посадки. Восени ми більш маємо вільного часу, воно прохолодно, волого, морози ще не скоро, а то й взагалі взимку їх майже немає. Тому в цьому відео хочу поговорити про посадку гортензій. Так, в мене є відео, де я показую і розповідаю, як я висаджую гортензію у відкритий ґрунт. Але і в цьому відео я хочу ще раз нагадати, можливо, воно буде комусь корисним. Тому я буду розповідати і показувати, як квітують мої гортензії, тобто те, що залишилось після такого важкого сезону. А коли приїхало замовлення або десь придбали, неважливо, я вважаю, і це моє бачення, ще раз наголошую, не слід висаджувати відразу у відкритий ґрунт або пересаджувати в інший горщик в перший день. Зрозумійте, поки рослина їхала у коробці, вона 100% отримала стрес. Дайте їй час прийти до тями. Також ми замовляємо в різних регіонах нашої країни. Це теж треба враховувати. Дайте їй час адаптуватись до ваших кліматичних умов. Рослина стресує, і майте це на увазі. Висаджування рослини – це теж великий стрес для рослини. На мій погляд, для вирощування гортензії важливі три складові: ґрунт, волога, підживлення. Все інше – це вже додаткові дії для того, щоб нам було легше, зручніше, простіше доглядати за рослиною і нам було менше клопоту. Посадкова яма. На мій погляд, оптимальний розмір пів метра на пів метра і так само глибиною. Якщо зробите більше, то рослина за це тільки віддячить вам гарним квітуванням. Але теж не треба перегинати, не треба викопувати котлован.
Склад посадкової ями. Важливо, щоб ґрунтосуміш була легка, пухка, волого та повітряно проникна. Для коріння важлива не тільки волога, а й кисень. Коріння повинно дихати. До садової землі можна додавати торф любий, пісочок, сосновий опад, лісову землю. Раніше я додавала велику кількість лісової землі. А коли додавала лісову землю, рослини зростали набагато краще, ніж в тій ґрунтосуміші, що я роблю зараз. В ліс поїхати зараз вкрай неможливо, тому використовую те, що є. Можна додавати перегній, але добре вже перепрівший, щоб не погоріло коріння. Ще раз, ґрунтосуміш легка, пухка. Рівень посадкової ями роблю нижче, ніж рівень моєї клумби. Коріння гортензії має таку властивість підійматись з часом на поверхню. Однією мульчею коріння не захистити. Тому з часом потрібно підсипати таку ж пухку ґрунтосуміш, щоб рослина добре себе почувала, захищати коріння. Мульчею не врятуєте. Ось для цього і роблю рівень посадкової ями нижчим. Є запас для цього, а вже потім мульча. Встановлюю обмежувачі, так звані, зроблені з бордюрної стрічки. Це для того, щоб мені зручніше поливати. Вода не розтікається в різні боки, а потрапляє прямісінько під корінь та добре зволожує ґрунт. Так я можу декілька разів заповнювати цю конструкцію і бути впевненою, що ґрунт добре зволожений. Перед висаджуванням рослини з горшика треба добре зволожити ґрунт, напитати його водичкою, а потім трохи розправити коріння. Чимось дуже обережно пошкрябати по колу та знизу, щоб коріння скоріше пішло зростати у різні боки. А свої гортензії я обов'язково заглиблюю. Не бійтесь заглиблювати рослину. Вона не згніє, не пропаде, ви тільки її врятуєте. На дві пари бруньок. Перша розташовується на розгалудженні гілок. І ці бруньки, вони майже непомітні. Потім йде друга, вона більш чітка. І ось їх я і заглиблюю. Ще раз, це рятує мою рослину.
Навесні, коли почали зростати нові пагони, приходять зворотні приморозки. І пагони гинуть, а в ґрунті залишаються бруньки, поки вони прокинуться, зростуть до поверхні та вийдуть назовні, вже пройде той час зворотніх приморозків. Рослина залишається жива та продовжує зростати. І таким чином я захищаю і рятую свої рослини. Але це стосується гортензії. Восени, коли висаджую рослини, добрив я не додаю, <clears throat> тільки навесні. Я вважаю, що в цей час весь комплекс добрив, який ми додаємо навесні, рослині взагалі не потрібні. Це моє бачення. Зараз треба звернути увагу на коріння. Потрібно, щоб восени рослина добре вкоренилась, наростила своє коріння. До весни для цього дуже багато часу. Поки ґрунт не замерзне, коріння буде зростати, збільшуватись у розмірі. Навіть тоді, коли вже верхня частина буде відпочивати, тобто знаходитись у стадії спокою, а коріння буде продовжувати працювати, зростати, міцніти. Після висадки рослинки я використовую укорінювач або Help Rost, або Radifarm. Radifarm мені більш подобається, але він більш коштовний. Help Rost більш дешевий і теж непогано працює. Я теж залюбки його використовую. Проливаю 3 рази з проміжком 2 тижні. Я вважаю, що для рослини цього достатньо. Вона отримала все необхідне для розвитку коріння. Потім мульчую, але через декілька днів, не відразу. Є така вірогідність, що ґрунт просяде і треба трохи його додати. Коли вже буду впевнена, що рівень той, що мені потрібен, тоді вже мульчую. Впродовж осені слідкую за вологістю. Ось і все. Рослина висаджена, я задоволена і чекаю весни. І, звісно, сподіваюсь на нормальні погодні умови, а не те, що було в цьому сезоні. Я вважаю, такого нам всім досить. Жахів надивились.
Але, відверто кажучи, завдяки цьому в мене з'явилось багато думок та роздумів. Попереду зима. Хочу зайнятися вивченням, як хімічні речовини діють на гортензії в окремі проміжки часу її зростання та при окремих температурах. Загалом я знаю, які та як впливають на рослину. Але дещо в цьому році мене наштовхнуло звернути на це увагу. І в мене з'явилось розуміння, що в наших теплих регіонах треба підживлювати гортензії по-іншому. І хочу зробити відео про ці думки та додати обґрунтування свого бачення. І я дуже дякую всім, хто витримав таке довге відео. Всім вдалих покупок, чудових рослин, гарної теплої осені, а також гарних днів, тихих та особливо мирних. І до зустрічі на моєму каналі. До побачення!